Розділ шостий. Ти вже чув новину, Безіле? Звернувся лорд Генрі до Голворда, щойно той з'явився в окремому кабінеті ресторану «Брістоль», де було накрито стіл на три особи. Ні, не чув, Гаррі. А що таке? Спитав художник, віддаючи пальто і капелюх служникові, який провів його до номера. Доріан Грей заручився, промовив лорд Генрі, пильно дивлячись на художника. Голворд здригнувся і спохмурнів. З ким? З якоюсь акторкою. Не можу повірити. Доріан такий розважливий. Доріан досить розумний, щоб робити час від часу дурниці, любий Безіле. Навряд чи одруження така дурниця, яку можна робити час від часу, Гаррі. А втім, я не сказав, що він одружився. Я сказав, що він заручився. А це зовсім різні речі. А коли йдеться про Доріанів шлюб, це, певна річ, дурниці. Є інші, цікавіші форми зв'язку між чоловіком і жінкою. А ось і сам Доріан. Він розповість тобі більше, ніж я. Гаррі, Безіле, дорогі мої, ви повинні привітати мене, мовив юнак, скидаючи вечірній плащ, підбитий атласом і тиснучи руки друзям. Ніколи я ще не був такий щасливий. Звичайно, це доволі несподівано, як узагалі буває все чудесне в житті. Хоча мені здається, що саме цього я завжди й прагнув. Він аж пащив від збудження й радості та виглядав навдивовижу прекрасним. Бажаю вам щастя на ціле ваше життя, Доріане, сказав Голворд. Але чому ви не сповістили мене про свої заручини? Я не можу вам дарувати цього. А я не можу дарувати вам спізнення на обід, усміхнено докинув лорд Генрі, кладучи руку юнакові на плече. Сідаймо краще до столу та погляньмо, що тут новий шеф-кухар приготував, а тоді ви нам розповісте все, як годиться. Та тут нема що багато розповідати, почав Доріан, коли вони сіли за невеликий круглий стіл. А сталося все ось як. Учора надвечір, пішовши від вас, Гаррі, я переодягнувся вдома і о восьмій годині поїхав до театру. Сібіл грала Розалінду. Декорації були, як завжди, жахливі. Орландо просто смішний. Але Сібіл, якби ви її тільки бачили, очей не можна було відвести від її стрункої постаті, коли вона вийшла на сцену у костюмі хлопчика.
Волосся обрамляло їй обличчя, як темне листя бліду троянду. А грала вона. Ну, та ви самі побачите її сьогодні. Вона просто вроджена актриса. Я сидів у пошарпаній ложі, не тямлячись від захвату. Я забув, що я в Лондоні та в дев'ятнадцятому столітті. Я був із своєю коханою далеко, у тому пралісі, де ще нога людська не ступала. Після вистави я пішов за лаштунки і розмовляв із нею. Ми сиділи поряд, і раптом в її очах з'явився такий вираз, якого я ще ніколи не бачив. Наші губи зійшлися, і ми поцілувалися. Я не можу передати вам, що я відчував у ту мить. Здавалося, усе моє життя зосередилося в цій хвилині безмежної насолоди. Сібіл уся затріпотіла, як білий нарцис, а тоді нараз упала на коліна і стала цілувати мені руки. Я знаю, мені не варто все це вам говорити, але я не можу стриматися. Ясна річ, наші заручини у найсуворішій таємниці. Сібіл навіть своїй матері не сказала. Та й я ще не знаю, якої заспівають мої опікуни. Ну скажіть, Безіле, хіба ж не прекрасно, що кохання я пізнав у поезії, а дружину знайшов у Шекспірових п'єсах? Губи, що їх Шекспір учив говорити, шепотіли мені на вухо свої секрети. Мене обіймали руки Розалінди, я цілував уста Джульєтти. Краще їдьмо до театру. Коли ви побачите Сібіл на сцені, перед вами відкриється новий ідеал життя. Вона явить вам щось таке, чого ви ще досі не знали. Я вже знаю все, з утомою в очах мовив лорд Генрі. Проте я завжди охочий до свіжих вражень, хоча боюся, що для мене їх уже не залишилося. А втім, хто зна, може, ваша чудова дівчина й розворушить мене. Я люблю сцену, вона куди реальніша за життя. Вони підвелись і, одягнувши пальта, допивали каву стоячи. Художник був мовчазний та похнюплений. Смуток огорнув його. Не до душі йому був цей шлюб. Хоча він розумів, що з Доріаном могло статися і щось набагато гірше. Почуття безповоротної втрати нараз пройняло художника. Він усвідомив, що Доріан Ґрей ніколи вже не буде йому тим, ким був. Ще одне життя стало поміж них.